20 вересня. Життя не танець. Мистецтво життя схоже більше на мистецтво борця, як на мистецтво танцівника у тому відношенні, що воно повинно стояти готове й сильне зустріти атаки, що приходять нагло й несподівано. Марк Аврелій. Роздумування. Танець – популярна метафора для життя. Ми маємо рухатися плавно і жваво, щоб жити у темпі вальсу. Маємо відчувати партнера і йти за ним. Але всі ми, потрапивши в скруту чи в ситуацію конкуренції, розуміємо, що ця метафора не зовсім адекватна. Ніхто не вибігає раптом на сцену і не намагається схопити танцюриста. На нього не нападають конкуренти. А от для борців труднощі, зокрема несподівані, це частина їхньої роботи. Їхній спорт – це боротьба, як і життя. Атлети борються із противником, із власними обмеженнями й емоціями, а також багато тренуються. Для життя, як і для боротьби, недостатньо красиво рухатися. Потрібно багато працювати і тренувати незламну волю, щоб побороти противника. І філософія – це точильний камінь, об який ми нагострюємо свою волю та гнучкість.